Питання: яка країна повторила економічне диво Південної Кореї? Ні, це не Китай. Це країна, де тридцять років тому люди стояли в чергах за хлібом. Південна Корея від руїн до технологічної наддержави за тридцять років. А Польща від комуністичної злидні до топ вісім економіки Європи. І це все за той самий час. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Найбідніша країна Східної Європи. Інфляція перевалила за шістсот відсотків. Немає майбутнього. дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто зараз, В В П зріс аж у десять разів. Економіка понад трильйон доларів. І якщо хтось досі думає, що Польща – це бідна посткомуністична країна, то у вас, на жаль, новини з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ця країна росте швидше за будь-кого в Європі. три з половиною відсотки щорічно, тоді як Німеччина задихається на нуль цілих вісім відсотків. Франція ледве дотягує до одного цілого одного відсотка. Польща зараз обганяє найбагатші економіки континенту у чотири рази. І це не випадковість, це результат тридцяти п'яти років божевільної праці, амбіцій, стратегічного мислення. Компанія Intel інвестувала чотири і шість мільярда доларів у завод напівпровідників ел джі, будує гіперфабрику батарей, а Google, Microsoft розгортають дата-центри по всій країні. Загальна сума інвестицій у дві тисячі двадцять п'ятому році може сягнути ста сімдесяти п'яти мільярдів доларів. Абсолютний рекорд. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року прем'єр Туск оголосив, що Польща офіційно стала економікою трильйонером, тобто двадцятою у світі, і це тільки старт. Перша причина – п'ятдесят відсотків польської молоді з вищою освітою. Це більше, ніж у Німеччині, де цей показник сорок п'ять відсотків. Середня зарплата ай ті-спеціаліста в Польщі – дві тисячі п'ятсот доларів. Це багато. А у Берліні п'ять тисяч. Різниця вдвічі, але якість роботи одинакова. Польські програмісти виграють міжнародні хакатони, працюють на НАСА, створюють стартапи, які купує Google за мільярди. Плюс шістдесят відсотків поляків говорять англійською вільно. Це теж доволі багато. Друга причина – це географія. Польща у центрі Європи між Берліном та Києвом, між Скандинавією та Балканами. Вантажівка з Варшави дістається до Берліна за чотири години, а до Відня за шість. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року тисячі західних компаній почали тікати з російського ринку. І куди вони пішли? Звісно, що в Польщу. І третя причина – це безпека і захист. Польща у Євросоюзі з дві тисячі четвертого року та у НАТО з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це означає, що будь-яка інвестиція захищена європейським правом. Плюс чотирнадцять спеціальних економічних зон, де компанії платять тільки десять відсотків корпоративного податку замість дев'ятнадцяти відсотків. І за останні двадцять років через ці зони пройшло понад триста мільярдів злотих інвестицій. А зараз про найбільшу трансформацію, яку Польща переживає прямо зараз – енергетичну революцію, бо країна зараз має проблему. сімдесят відсотків Електроенергії досі виробляється з вугілля. Це зараз найбрудніша економіка Євросоюзу. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком змін. Baltic Power – це перша гігантська морська вітрова схема потужністю один і два гігавата, інвестиція три мільярди євро, запуск у дві тисячі двадцять шостому році. І це тільки початок, бо до дві тисячі тридцятого року планується ще п'ять таких проєктів загальною потужністю десять гігават, що дасть електроенергію для семи мільйонів домогосподарств. Плюс перша атомна електростанція будується біля Любятово, технології А П тисяча від Westinghouse. Три реактори потужністю три гігавати, вартість двадцять мільярдів доларів і запуск у дві тисячі тридцять третьому році. Це зробить Польщу незалежною від російського газу назавжди. Але найцікавіше, що це енергетична трансформація, це геополітика і економіка, бо кожен гігават чистої енергії – це тисячі робочих місць, технології для експорту. І Польща стане енергетичним хабом, який продає електрику Німеччині, Чехії, Словаччині та навіть Україні. А тепер трохи про те, чому інвестори люблять Польщу. У світі, де геополітична нестабільність стає нормою, країна, яка витрачає п'ять відсотків В В П на оборону, це страховий поліс для всієї економіки. Польща будує найпотужнішу армію континентальної Європи з військовим бюджетом тридцять один мільярд доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вони купують триста шістдесят танків К два Black Panther, триста шістдесят шість Abrams, чотириста вісімдесят шість Хаймер, сорок вісім F тридцять п'ять А, і до дві тисячі тридцятого року у них буде понад тисячу сучасних танків. Це більше, ніж у Великій Британії, Німеччині, Франції та Італії разом взятих. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році В В П Польщі на душу населення становив жалюгідні шість тисяч шістсот вісімдесят сім доларів. І це рівень країн третього світу, а Японія мала двадцять тисяч доларів, майже втричі більше. За тридцять п'ять років В В П Польщі виріс до п'ятдесяти п'яти тисяч триста сорок доларів за паритетом купівельної спроможності, а Японія застрягла на п'ятдесят три тисячі. Польща обігнала одну з найрозвиненіших економік світу, зростання у вісім разів за одне покоління. І саме найдивніше, що під час глобальної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, коли вся Європа впала у рецесію, Польща була єдиною країною Євросоюзу, яка продовжувала рости. Але це не просто удача, це економічна стійкість, про яку Німеччина та Франція можуть тільки мріяти. І так, червень дві тисячі двадцять третього року. Intel оголосив про найбільшу іноземну інвестицію в історії країни – завод напівпровідників вартістю чотири цілих шість десятих мільярда доларів. І це розташовано біля Вроцлава, власне, де я зараз і знаходжусь. Дві тисячі прямих робочих місць і десять тисяч непрямих. Це був удар грому для Німеччини та Франції. Але Intel обрав саме Польщу. Липень дві тисячі двадцять п'ятого. Intel заморозив проект, але ділянка не зникла. Інфраструктура готова, і зараз T S M C з Тайваню, Samsung з Кореї та Micron зі С Ш А дивляться на цю ділянку як хижаки на здобич. Бо в Польщі є те, чого немає у інших – дешева, але освічена робоча сила, де зарплата інженера вдвічі нижча, ніж у Німеччині. Але якість така ж висока. L G Energy Solution будує гігафабрику батарей у Вроцлаві. Інвестиція понад мільярд доларів.
І ці батареї підуть у Tesla, B M W, Volkswagen. Google запустив дата-центр у Варшаві, Amazon побудував A W S регіон, Microsoft інвестував понад мільярд у Azure. І всі технологічні гіганти йдуть до Польщі, бо розуміють, що тут є майбутнє. І так, щоб зрозуміти, чому Польща така божевільно амбітна, треба знати одну страшну цифру. сто двадцять три роки Польщі не існувало на карті світу. Взагалі. З тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік країна просто зникла. Росія, Прусія та Австрія поділили територію і стерли Польщу з мапи, наче її ніколи не існувало. Росія та Прусія не просто окупували територію, вони методично знищували культуру. Польська мова заборонена в школах, книжки спалюють, церкви, на жаль, закривають. І шість поколінь поляків прожили життя, не знаючи свободи, але вони її не забули. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Польща воскресла з попелу, але ця свобода тривала лише двадцять один рік. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер нападає з заходу. сімнадцятого вересня Сталін вдаряє зі сходу, четвертий розділ Польщі. шість мільйонів поляків загинуло, сімнадцять відсотків усього населення. три мільйони євреїв у таборах смерті. Та місто Варшава зруйнована на вісімдесят п'ять відсотків. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Польща звільнена, але Радянський Союз встановлює комуністичний режим. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Рух «Солідарність». тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Воєнний стан. Але поляки не здаються, і нарешті тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий ес ер ес ер розпадається, і Польща остаточно вільна. Ось чому вони зараз будують економіку монстра і армію, від якої тремтить Європа. Бо тричі їх стирали з карти, тричі думали, що це кінець, але вони поверталися щоразу сильніші і зараз кажуть усьому світу – ніколи більше. Коли McKinsey Company робить прогноз на Польщу, це не гадання, це математика, і висновок насправді шокуючий. До дві тисячі тридцятого року вона може зрости на п'ять відсотків щороку, тобто швидше за всіх в Європі, а до дві тисячі п'ятдесятого може стати економікою на два трильйони доларів, подвоївши поточний розмір. Країна, яка у тисяча дев'ятсот дев'яностому була бідніша за Бразилію. ем ве еф у травні дві тисячі двадцять п'ятого опублікував прогноз, який шокував європейську столицю. До дві тисячі тридцятого року Польща обжене Ізраїль, Іспанію, Нову Зеландію. І те, що дійсно шокує, Японію. Країну, яка тридцять років тому була втричі багатша. У дві тисячі двадцять четвертому році польський В В П на душу сорок п'ять тисяч сімсот доларів. У дві тисячі тридцятому прогнозується п'ятдесят п'ять тисяч двісті доларів. І це зростання на двадцять цілих сім десятих відсотка за шість років. Банк Пекао у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого випустив дослідження з амбітною, але реалістичною картиною. дві тисячі тридцять п'ятого року В В П на душу перевищить Італію. Це означає, що країна, яка тридцять п'ять років тому виходила з комуністичного пекла, буде багатшою за засновника Євросоюзу. Інвестиції досягнуть один трильйон злотих щороку на зелену енергію, військову безпеку, високошвидкісні залізниці. Зарплати досягнуть вісімдесят відсотків від середнього рівня Є С, а шістдесят відсотків електроенергії походитиме з відновлюваних джерел. Повна трансформація країни за одне десятиліття. Це дійсно вражає.
Найамбітніший план A I Policy дві тисячі тридцятого року, де Польща має стати європейським A I-хабом, інвестуючи мільярди у дата-центри, суперкомп'ютери, підготовку спеціалістів, створення стартап-екосистеми, яка конкурує з Берліном та Парижем. Плюс оборонна промисловість стане ключовим сектором, бо коли втрачаєш п'ять відсотків В В П на армію і купуєш тисячу танків та сорок вісім F триста п'ятдесят, потрібно почати виробляти власне озброєння і продавати його сусідам. Історичні гіганти Європи борються з кризисами. Німеччина втрачає два мільйони робочих до дві тисячі тридцять п'ятого року через старіння та платить божевільні гроші за енергію після відмови від російського газу. Британія застрягла у брексіт-хаосі, Франція задихається від пенсійних реформ, а Росія ізольована санкціями та виснажена війною. У такому вакуумі влади Польща стає новим центром гравітації. Чехія, Словаччина, Румунія, Прибалтика – вони все частіше дивляться на Варшаву, коли йдеться про регіональну безпеку та економічну координацію. С Ш А шукають надійних партнерів для стримування Росії і знаходять їх у Польщі, яка будує найсильнішу армію регіону. І найголовніше, що Польща дійсно доводить. Членство у Є С та національний суверенітет можуть співіснувати. Не потрібно віддавати всю владу Брюсселю, щоб стати успішним. дві тисячі тридцяті роки будуть десятиліттям, коли країна, яку стирала з карти вісімдесят років тому, яка втратила сімнадцять відсотків населення у Другій світовій війні, стане найдинамічнішою силою континенту. І це не реванш, не помста, а результат тридцяти п'яти років правильних стратегічних рішень, інвестицій в освіту, інфраструктуру, технології і пам'яті про минуле, яка не дозволяє повторити помилки. Польща дві тисячі тридцять п'ятого року – це економіка, що обганяє Італію, армія, що захищає східний фланг НАТО, A I-хаб Європи, лідер зеленої трансформації, геополітичний центр, сто двадцять мільйонів людей, і все це будується прямо зараз, коли кожна інвестиція, кожна реформа формує майбутнє, яке здається неймовірним, але математично неминуче. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, Польща – це економіка-трильйонер, двадцята у світі, це найпотужніша армія континентальної Європи з тисячою танками та сорок вісім F триста п'ятдесят. Це технологічний хаб, куди їдуть Intel, L G, Google, Amazon, Microsoft. Тричі їх стирали з карти світу, тричі думали, що це кінець. Але поляки повертались кожен раз сильніші, бо у них є пам'ять, воля і розуміння, що свобода – це щоденна боротьба. Польща двадцять двадцять п'ять – це вже не сподівання на краще майбутнє, це майбутнє, яке вже настало. І воно належить тим, хто пам'ятає минуле, будує теперішнє і не боїться нічого. Бо коли ти вижив після ста двадцяти років небуття, після шести мільйонів мертвих, після комуністичного пекла, то який би виклик не прийшов, ти переможеш, бо у тебе немає іншого виходу, окрім перемоги. Польща повернулася і цього разу назавжди. Друзі, поставте, будь ласка, лайк на це відео, тому що я з моїм другом дуже добре готувалися до нього. Ми знімаємо, як ви бачите, вже вечір, спеціально на фоні Вроцлава. Тому поставте, будь ласка, лайк та підтримайте це відео підпискою. Пока!
Я потім на монтажі буду угорати, коли мені кожен раз мішає. Найамбітніший план A I Policy виїзд з Англії динамічнішою силою континенту. І це не реванш, а помста.
Так, це помста.
А, ні. Не. Зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році Польща — це економіка трильйон. Зараз у дві тисячі двадцять п'ятому двадцять п'ятому я зараз буду півчаса записувати концовку.